Your will lies deep way under
Я вас вітаю, друзі! Сьогодні знову черговий розбір каток. Я бачу, вам ця рубрика почала заходити, і це добре. На цей раз я вам покажу програну катку. Ну не одні ж виграні ігри вам показувати. Це гра на Ейдорі. В цьому відео я разом з вами проаналізую, чому цю гру ми програли. Обов'язково підведемо підсумки і зробимо висновки, бо в цій грі вирішує не фарт, а саме допущені помилки. І в цій грі виграє та команда, котра допускає менше помилок. Саме на цьому і будується гра, хто не знав. Тримаю в курсі. Дивимось на склад нашої команди. Ейдора в моєму виконанні мід, Тигріл Роум, Леоморт Ліс, Меліса Голд, Даріус Соло. Команда противника: Каріна Ліс, Хуфра Роум, Люнокс мій протеже мід, Мія Голд, Тамус Соло. Гра в рейтингу, ранг Міфік. Гра починається стандартно, починається правильно, без жодних помилок. Ейдора віддає першу здібність по лісним кріпам і йде на середню лінію, на своє місце. І на міду зав'язується перший файт. Це часте явище на міфічному рангу. Файт відбувся три в три, розмін кнопками, я продамажив Люнокс, продамажили мене у відповідь, я віддаю флік, ніхто не постраждав, всі задоволені. Напевно. В цей час Меліса програє файт Мії. Неприємно. Проходить півхвилини і Даріус припускається помилки, заходить під тавер і віддається Тамузу. Теж неприємно. Ганг на голді. Ейдора з Тигрілом затаїлися в кущах. Просто затаїлися, нічого більше. Збочинці. Тигріл через флік гарненько спіймав Мію, а я гарненько її відправляю на фонтан. Ситуація вирівнюється. У Меліси проблеми, на жаль, не закінчуються, але у нас черепаха. Вибач, Меліса, але далі сама. Біля черепахи Ейдора зонить ворогів. Що таке зонінг? Це знаходитись біля об'єкта, в даному випадку це черепаха, і не давати ворожим героям підійти занадто близько до цього об'єкту. Саме цим повинні займатись мідер з роумером, поки лісник забирає черепаху. Коли ви зоните об'єкт, а не намагаєтесь його забрати разом з лісником, шансів на те, що цей об'єкт забере ваша команда, а не ворог, зростає в рази. Можете не перевіряти, я знаю, про що кажу. А поки ми забирали черепаху, Тамус, на жаль, знову вбиває Даріуса. Ви мене спитаєте, як, а я не знаю. Треба спитати про це у самого Даріуса, бо Даріус взагалі контрить Тамуза, тим паче на початку гри, але чомусь не в цій катці. На жаль, видно, щось знає Тамус, чого не знаю я.
Забравши черепаху, я пішов на допомогу Мелісі. Через флік ловлю Мію. Меліса забирає Мію, і це добре, що це робить саме Меліса, а не Ейдора, бо голдлайнеру фарм важливіше, ніж мідеру. Але на цьому все не закінчується. В Ейдору влітає Хуфра і невдала спроба закинути під вежу. Тут на допомогу Хуфрі приходить Люнокс. Побачивши Тигріла, вороги почали давати драпака, але Тигріл сказав не в мою зміну. В результаті Меліса забирає Хуфру, а Люнокс через світлу ульту тікає під тавер. Тут я прийшов допомогти Даріусу, і операція пройшла успішно. Сутичка біля черепахи, котру забрала наша команда. Я забираю Мію, забираю Хуфру і Люнокс, роблю тріплу. Файт нічим не примітний, лише тільки зауваження. Самому собі виходить. Всі ці кіли повинен був оформити лісник, бо ліснику більше за всіх потрібен фарм в команді. Вийшло так, що кіли забрала у нього Ейдора, і це є, звісно, помилкою з мого боку. Цієї помилки припуститися дуже легко, і її припускаються усі кожну гру, оскільки в цій грі відбувається все дуже швидко і тобі потрібно швидко приймати рішення, ти не услідковуєш за тим, скільки ОЗ лишається у противника. Ти просто тиснеш кнопки, а потрібно слідкувати, бо від цього залежить результат гри. Тому будьте уважними і старайтесь віддавати кіли своєму ліснику і голдлайнеру, їх фарм в пріоритеті. Ой, кого я обманюю?
Я люблю вбивати.
Тамус щось трохи поплутав, вирішив, що йому дозволено ображати Даріуса. Тут ми з Тигрілом йому швиденько пояснили, де він був неправий. На коліна, стерво. Це я так жартую. Насправді я дуже добрий, і нік у мене теж добрий, світлий. Проносимо на топі Т один і швиденько прямуємо з Даріусом на низ, бо там повний алярм. Забираємо Каріну, забираємо Хуфру, ну і наздоганяємо Люнокс, і теж її туди. Спокійно оформлюємо черепаху, Леоморт Аде Смайт і ловимо черговий раз Тамуза, котрого я вже, мабуть, задовбав. Розумію. Сутичка на боті. Забравши Мію, ми нав'язали файт біля таверу. Забираємо ворожу команду і руйнуємо тавер. Поки що все йде чудово. Знову Мія ловиться через флік і відправляється на фонтан. Нічому життя не вчить. Черговий стандартний файт, де все по стандартному, ми вийшли в ньому переможцями. Леоморт б'є лорда, і ось тут переломний момент. Даріус кинувся за Мією, я кинувся на допомогу Даріусу. Даріус хибить кнопками, я станю Мію, на жаль, ульти у мене не було. І тут нас з Даріусом ловить Каріна. Я отримую шатдаун. Каріна за мене отримує дуже багато фарму. В результаті Каріна оформила трипл і ворожа команда забирає лорда. Фатальна помилка з боку Даріуса і з мого боку. Все, що потрібно було робити, це просто зонити, поки Леоморт забирав лорда. Замість цього ми чомусь вирішили, що нам замало кілів у цій грі.
За що і поплатилися. Хоч лорда ми відпушили, але ми втратили чимало таверів, через що ворожа команда вийшла на перефарм, і ми втратили ініціативу. Але не дивлячись на це, ми змогли ворожу команду відправити усю на фонтан. На жаль, кріпи на лініях душать наші лінії, тому ми не змогли реалізувати пуш. Нам довелось відпушувати. Ворожа команда вже вийшла з фонтану, і чомусь Меліса вирішила, що вона самотужки зможе запушити тавер. Помилка з боку Меліси, в результаті її відправили на фонтан. Не дивлячись на це, ми змогли спіймати Мію і відправити до Меліси грати в шахи. Тут ми спіймали Тамуза і відправили до Мії, а тут ми вже відправили інших. Чомусь Мія вирішила, що вона зможе здолати Ейдору самотужки. Ейдора чхнула і, і Мія посипалась. Ой, дякую. І, звісно, ми забрали лорда. І тут ми припускаємось ще однієї помилки. Ми зав'язали файт біля лорда. Помилка номер один. Даріус не з нами. Помилка номер два. В результаті нас відправляють на фонтан і заходять в наш трон.
That I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
По статистиці я отримую свій ем ві пі, від котрого толку нуль. шістнадцять вбивств, дві смерті, дванадцять асистів, тридцять відсотків шкоди, вісімдесят відсотків тімфайтів. Як мідер я відіграв чудово, як командний гравець, котрий не віддавав кіли своєму ліснику, не дуже чудово. Які можна зробити з цього всього висновки? Чому ми програли цю гру? Помилка перша. Даріус погнався за Мією. Помилка друга. Я погнався допомагати Даріусу, в результаті чого Каріна вифармилась, зробила трипл і забрала лорда. Помилка третя. Меліса пушила лінію самотужки, при тому, що ворожа команда вийшла з фонтану. Помилка четверта. Моя, це стілінг вбивств, через що лісник не отримав тієї кількості фарму, котру міг отримати на середній грі. Помилка п'ята – це намагатися захистити лорда, замість того, щоб йти і пушити іншу лінію, і в лейті не бути разом – це теж помилка. І у підсумку ми маємо п'ять помилок, котрих ми припустилися разом з командою, через що програли цю гру. Я сподіваюся, що з цього відео ви змогли щось зрозуміти для себе корисне, і це вам допоможе у майбутніх ваших іграх. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.
I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go bitch, you shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.